Добрий день, малята! Ми сьогодні з вами зустрічаємось. Ой, аж хто це до нас прийшов? Це круг. Який він? Круглий. А якого кольору? Червоний. Але він сумує, він один. Пішов він мандрувати, мандрував, мандрував. Ой, а кого це він зустрів? Вони відрізняються від нього. А чим вони відрізняються від нього? Бо він великий, а вони маленькі. А колір у них один. І стало йому весело, адже в нього з'явились друзі. І пішли вони разом мандрувати. А давайте ми з вами подивимось. Ось ми бачимо два круга: зелений і червоний. Один великий, другий маленький. Скажіть, будь ласка, а як ми зможемо пізнати, що зелений круг великий, а червоний маленький? А ми ось так зробимо. Подивіться, у нас що? Зелений круг великий, а червоний маленький. А тепер давайте ми ще подивимося. У нас ще є круг. Синій і жовтий. Синій у нас великий, а жовтий маленький. А ось так ми прикладемо. Подивіться, у нас синій великий, а жовтий маленький. А тепер подивіться, круг може котитися. Бачите, у нас по столу котиться, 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 котиться. А тепер давайте подивимось, які предмети бувають круглі. М'яч. Він круглий. Подивіться, ще один м'яч. Менший. А що ми тут бачимо? Яблуко. Червоне яблучко кругле, а зелене воно теж кругле. А тут у нас апельсин, він круглий. А ще круглі у нас вишеньки. Подивіться, які вони круглі. Ці предмети всі круглі. Запам'ятали? Молодці! До побачення!